Який сьогодні день чарівний, небес високих, чиста синь і блиск іскринок сніжних, дивних. Ну хоч бери та в небо линь. Яка краса, як сонце світить! І вчора вже прийшла зима. Сніжок блискучий очі сліпить, та щастя більшого нема, як небо, що взяло, розквітло, і радість всім нараз несе. Повсюди усмішки і світло, стає довкола гарним все. Сніжок блискучий, синє небо, горобина, як жар горить. І все у світі, все як треба. Це надзвичайно гарна мить. Вчорашні хмари відступили, сум за собою потягли, сніги відразу забіліли, світитись чисто почали. Така краса не передати, хоч квітів вже давно нема, а сонце вже зайшло до хати і казку принесла зима.